У неділю пораненько зібрались повстанці, посходились до потічка вмиватися вранці. Посходились до потічка вмиватися вранці. Вже одні ся помивали, <clears throat> а другі ще спали. Кулеметної навали вони не сподівались. Кулеметної навали вони не сподівались. Застрочили кулемети, забились кайдани. Крикнув сотник Соловейко: «Хлопці, я ранений». Крикнув сотник Соловейко: «Хлопці, я ранений». <clears throat> Крикнув сотник, крикнув Орел, крикнув Соловейко, крикнув: «Слава Україні! Будь здорова, ненько!» Крикнув: «Слава Україні! Будь здорова, ненько!» Будь здорова, моя не дівчинонько, і ти рідна нене, а ти славна Україно, не забудь за мене, а ти славна Україно, не забудь за мене. У неділю пораненько зібрались повстанці, посходились до потічка вмиватися вранці. Посходились до потічка вмиватися вранці.